Казка про вченого бика. В одному селі був лінивий піп. Як вилізе, бувало, на казальницю, то ні про що більше не говорить, а все про Адама та Єву, та за оте яблуко, яке Єва з'їла. Люди спочатку слухали, а потім чулося хропіння. І так щонеділі. Одної неділі піп розгнівався. Гей, християни, що ви є за люди? Вчу вас і вчу, а ви хропете, як перед кінцем світу. Вже й бика б навчив, а вас ніяк не можу. Як закінчилася Божа служба, до попа підходить один газда і каже: У мене є, панотче, дурний бик Лисійко, не дає до себе підступити. Навчіть його, панотчику, розуму, бо нема спасіння. Піп погодився. Приведи бика до мене. Того ж таки дня газда взяв Лисійка на мотуз і повіз на науку. Панотець сказав: заведи його до стайні. А коли буде готовий, отче? Прийдеш через два місяці. Газда втішився, що матиме вченого бика, і пішов додому. Піп теж втішився, зарізав бика, м'ясо посолив, склав собі в бочку, ходив до плебанії і облизувався. Минув місяць, другий. Газда подався до попа. Е, ти прийшов за борзо, каже панотець. Бик ще не довчений, треба ще два місяці чекати. Як так, то най буде так, відповів газда. Тримайте скільки хочете, лиш би мій Лисійко розуму набрався. Через два місяці газда навідався знову. Піп весело сказав: Радуйся, добрий чоловіче, твій бик аж перевчився і став уже старостою Коломийського повіту. Він більше не Лисійко, а пан Лисіцький. Газда на те забідкався. Ще пропаде бик між панами, як пес на ярмарку. З'їдять його цісарські урядники. Мусить щось робити. Поспішив додому. Одягнув новий сардак, взяв кілька крейцарів і пішов до Коломиї. Поглянути на свого Лисійка. Знайшов магістрат і рушив до дверей. Раптом стали перед ним двоє вартових. Гоу, куди лізеш? Газда відповів: Іду до Лисійка. До якого такого Лисійка? Та до пана старости Лисіцького, він мій син, я його вчив у нашого попа, пояснював газда.
Іди, хлопче, звідси, бо від тебе кожухом смердить, не хотіли чути вартові. Газда поміркував, добув свої крейцарі і дав кольку в бік кожному вартовому. Просимо, заходьте, сказали ті разом, ховаючи гроші. Тільки не сидіть довго, бо пан староста мають багато роботи. Увійшов газда до магістрату, а там дверей, як у криміналі. Але таки знайшов канцелярію пана старости. Отворив двері, усміхнувся до товстого пана і почав казати: Лисійку, а де? Був дурним биком, а тепер ти староста. Пан розчервонівся від люті, вихопився за столу. Газда опинився в ногах вартового. Встав, пообтирався і пішов додому. Панотче, скажеться попові, ви мені хвалилися, що Лисійко навіть перевчився. А він як бив людей, так і досить б'є. Аді, виштовхав мене, я ж носом запоров. Ти зробив дурницю, газдо, каже піп. Хто йде до бика з порожніми руками? Візьми сіна і понеси йому. Побачиш тоді, як він тебе прийме. Газда побіг додому, наладував собі оберемок найліпшого сіна і знову помчав до Коломиї. Варта не пускає. Гоу, куди лізеш? Та що ви, мой, не впізнаєте мене? Спитав чоловік і знову дав кожному по крейцеру. Вартові впустили. Газда отворив двері, переступив поріг і кинув перед старостою оберемок сіна. На, маєш, Лисійку, зараз ще відро води принесу, лиш не бийся. Пан скипів ще дужче, вискочив за столу, схопив газду за барки і так ним потряс, що аж ратуша задвихтіла. Газда встав, пообтирався і каже старості: Був мой биком і лишився биком, бодай би здох разом з дурним попом. Та й пішов додому.